Організм як цілісна саморегульована біологічна система. Організм перебуває у стані безперервного пристосування до умов навколишнього середовища. В цілому його існування було б неможливим, якщо б він адекватним чином не реагував на нестачу кисню або їжі, надлишок двоокису вуглецю чи інших численних шкідливих агентів. Отже, принцип єдності організму та зовнішнього середовища передбачає, що організм і середовище його існування представляють собою єдине ціле, тому неможливо розглядати і вивчати організм або окремі його функції відокремлено від середовища існування. Сукупність фізіологічних процесів, що забезпечують рівноважний стан організму з середовищем, відносяться до явищ регуляції, заснованих на тісному взаємозв'язку усіх органів і функціональних систем організму. Для здійснення комунікації і координації між клітинами, органами та їх системами, для підтримання стабільності внутрішнього середовища організму, а також здійснення основних життєвих функцій в еволюції живого, виникло дві основні системи – ендокринна і нервова, які в організмі людини функціонально взаємопов'язані і взаємоузгоджені. Нейрогуморальна система регуляції, нервова та ендокринна її частини, поєднують структурно-функціональні елементи організму в єдине ціле. Організм людини є цілісною біологічною системою, здатною до саморегуляції, самооновлення і самовідтворення. Він складається із клітин і міжклітинної речовини, які формують тканини, органи і системи органів. Принцип цілісності організму гласить, що живий організм представляє собою єдине ціле, тобто зміни в одній його частині або органі невідворотно викличуть зміни в інших частинах або органах. Тканина – це філогенетично сформована сукупність клітин і їхніх похідних, що мають спільні морфофізіологічні ознаки. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Лейдінг запропонував класифікацію тканин, згідно з якою вони поділяються на чотири типи – епітеліальну, сполучну або опорно-трофічну, м'язову і нервову. Орган – це частина цілого організму, яка має певну будову, форму, розташування, відособлена у вигляді комплексу тканин, що склався у процесі еволюційного розвитку, виконує одну або декілька певних специфічних функцій, наприклад, рука, серце, селезінка, печінка, нирки тощо. Кожний орган утворений кількома тканинами, але одна з них завжди переважає і визначає його головну функцію.
Частина органів розташована у порожнинах тіла, тому їх називають внутрішніми. У кожному органі обов'язково є кровоносні судини й нерви, за деякими винятками, наприклад, у легенях відсутні нерви. Для виконання в організмі спільної функції органи анатомічно та функціонально об'єднуються, формуючи системи органів, в яких діяльність одного органа доповнює діяльність інших, наприклад, нервова, опорно-рухова, кровоносна, дихальна, травна, видільна, сечостатева, система органів чуттів, сенсорна, ендокринна, залоз внутрішньої секреції. Тому прийнято розрізняти анатомічні та фізіологічні, функціональні системи органів. Анатомічні системи органів працюють не ізольовано, а об'єднуються для досягнення корисного для організму результату. Таке динамічне, тимчасове, саморегульоване об'єднання органів і анатомічних систем організму, всі складові елементи якого взаємодіють з метою отримання корисного для нього пристосувального результату, називають фізіологічною, функціональною системою. Наприклад, біг може бути забезпечений функціональною системою, що включає нервову систему, органи руху, дихання, кровообігу і потовиділення. Прийнято виділяти функціональну систему артеріального тиску, яка визначає оптимальний для метаболізму тканин рівень кров'яного тиску, поживних речовин, що забезпечує оптимальний для метаболізму тканин рівень поживних речовин у крові, гомеостатичну, результатом функціонування якої є гомеостатичні константи організму, психічну, в якій системотворним фактором є результати психічної діяльності людини.